Bonsoir. Доброго вечора всім. Сьогодні я вирішила трошечки змінити формат. Як бачите, я вам нову косметичку, ту, що рекламувала раніше, повністю в неї розклала нову продукцію, яку я отримала тільки-но, розпакувала з посилки і хочу вам зробити на неї огляд. Ну, розпочну з самого цікавого. Що в нас цікаве є? Ось такий прилад, спеціальний прилад для того, щоб робити масаж обличчя. Він приходить ось такий, в такому пакуванні. Тут інструкція на боках. Вся інструкція. Ось такий Nova Age Plus Face TBR Massager. Тобто спеціальна така масажуюча така, як сказати, це не щіточка і не кісточка, це в нас іде така, як би ви мовити, ну, масажний пристрій, скажімо так. Масажний пристрій для обличчя, в буквальному сенсі. Тут, звичайна батарейка одна товстенька така йде, і вона включається ось так. Вона вібрує, робить дуже багато вібрацій. Десь зараз, хвилинку. От, бачите? Вона включає, вона просто вібрує, і ви нею робите масаж обличчя. Потім ви її виключаєте. Тобто дуже просто. On-off. Включено, вімкнено і вимкнено. Вімкнено і вимкнено. Проводимо, робимо, коли ми робимо масаж обличчя, ми трошечки притримуємо ось так. Можете на сайті навіть в інструкціях до цього апарату подивитись, там так трошечки тримає, дівчинка тримає ось так шкіру, не натягує її дуже, а просто притримує. І ось таким чином робить масаж. Ось так притримує і робить масаж. Тобто і так само на обличчі по всіх масажних лініях. Зараз нема сенсу зупинятися, у мене там відео повно. Буквально внизу під цими всіми відео є відео, яке я робила масаж обличчя собі, і техніку масажу давала ще взимку, десь там на початку зими у мене відео було. Ну, тобто, ось таке воно приходить так запаковане, щоб вона не бовкалась там, да? Вона так дуже добре тримається, закривається і з таким чином вона транспортується, приходить ось в такому вигляді. Тобто дуже зручна річ. Два рази на день, якщо у вас є змога, якщо у вас є час вранці і ввечері. Якщо нема, після застосування будь-якого набору Nova Age, Nova Age Plus, Optimals, будь-який набір, який вам, ну, до вашого віку або до вашого типу шкіри, там у нас в Optimals різні є набори. От ви берете свій набір комплексний по догляду за обличчям, за шиєю і областю декольте і працюєте цією спеціальною такою, ну, все хочеться сказати щіточкою, <laughs> але це не щіточка, таким спеціальним пристроєм для масажу обличчя і шиї. Ну, можна і декольте, але там на сайті, до речі, так, просто на сайті є така викладка, там іде масаж, вона робить масаж обличчя і масаж шиї. Так, далі. Ну, коли ми вже заговорили про такі гарні дуже речі, про масажні і омолоджуючі речі спеціальні, для омолодження беремо, то в нас є Є в нас ось така річ дуже гарна. Так, ну покладемо, хай буде красиво тут все у нас таке оформлено, як вітрина. Да? У нас є ось такі капсулки. Капсулки Nova Age ProCeuticals INSTANT PEPTIDE ампули. Ампули з пептидами. Пептиди – це речовини, які допомагають дуже глибоко просочуються в наші шари шкіри і допомагають шкіру розгладжувати. Такий самий, у них такий самий дія така сама, як та сироватка, про яку я вам казала десь відео назад. Так, такі самі пептидові ампули, а там у нас капсулки були, мікрокапсулки Power Drops з пептидами. Вони також дуже гарно проникає це все в нашу шкіру і дуже гарно таку дію створює, ну, таку омолоджуючу дію створює, таку дію створює, як би мовити, ну, освіжаючу, омолоджуючу і дуже добре підтягує зморшки, особливо мімічні. Мімічні зморшки, дуже ті, які у нас такі вже, ну, доволі ті, що ми бачимо, ці мімічні, ці якісь глибокі ще по боках, або десь між бровка тут у нас іде, дуже глибокі зморшки. Тому треба їх підтягувати і треба з ними працювати. Ось така упаковка йде. Ви всі знаєте, це вже не перший раз я їх демонструю, ці капсули, і вже це не перший раз я їх демонструю, показую таке інше. Тобто, ну так. А тепер сам вигляд цих ампулок. Ось такі ампулки йдуть. Ну, я сьогодні хочу ввечері очистити, ретельно очищаємо обличчя. У мене набір Nova Age Plus мій, який я дуже ліфтинговий, обожнюю. Я очищу перший крок очищення тонізування, як завжди кажу. Потім після цього йде крем навколо очей, то, що я вам в минулих відео демонструвала. Я собі трошки ці коло темні хочу висвітлити під очима навколо очей. Потім це другий крок крем навколо очей, третій крок іде сироватка, четвертим кроком йде крем нічний або денний. Але перед сироваткою ми можемо нанести після ретельного очищення, перед сироваткою, перед кремами ми наносимо якийсь додатковий догляд. Або капсули золоті рибки наші, я вам також демонструвала Nutri 6, наші Nova Age Plus, або наші сироватки дуже омолоджуючі Nova Age, Nova Age Plus, Power Drops, або беремо, ну, будь-який, або спреї ці спеціальні для обличчя Nova Age Plus, дуже гарні такі, як вони, mist називаються, mist, да? Спрей mist, ну, тобто мілкий, так як мілкий дощик, mist, спрей розпилення йде Nova Age Plus в флаконах. Або ми беремо, ну, дуже багато у нас там є і проти ампулки, капсулки такі м'якенькі, такі темно-коричневі, такі як бронзові вони. Вони йдуть з вітаміном С дуже сильним, для того, щоб пігментацію з обличчя прибирати їх. А вже після всього ми наносимо сироватку з набору Nova Age Plus.
Тут також ці капсули йдуть після очищення ретельного перед сироваткою на третьому кроці, ну буквально перед третім кроком. Перший крок очищення тонізування два в одному у нас іде, другий крок крем навколо очей, і третім кроком ми використовуємо додатковий догляд перед сироваткою. Третій крок сироватка, але перед нею ми використовуємо додатковий догляд. Ну, в даному випадку ось такі капсули дуже гарні. Я вам зараз продемонструю, як ми їх використовуємо. Тут у нас є ось такі дві речі додаткові. Для чого? Це у нас іде для того, щоб ампулу цю розбити, ну, відкрити. А це у нас іде для того, щоб надіти потім, надіти з дозатором. Можете бачити, ось такий дозатором іде у нас спеціальний такий з носиком, з дозатором він знімається. Бачите, цей ковпачок потім знову надівається на нього. І можемо бачити, як ми ними працюємо. Тобто капсули йдуть на 7, тут раз, два, три, 4, 5, 6, так, на 7 днів. 7 днів, тобто на тиждень, рівно на тиждень. Або якщо ви нерегулярно хочете, не хочете прям вже так омолодити, наприклад, обличчя, зробити це, ну, як то кажуть, ну, швидко і за тиждень. Можете собі на протязі місяця користуватись, ну, один раз, там, два рази в тиждень, наскільки вам хватить. Ну, тобто, ось таким чином ми беремо цю ампулку, на неї надіваємо цю штуку, можете бачити, і потім робимо так. Чули звук? Ось цей звук, це говорить про те, що у нас воно, бачите, ампула відкрита. Для того, щоб її закрити, ми надіваємо ось цей ковпачок захисний, щоб вона не витекла. І так, половинку ампули зараз я ввечері використовую, друга половинка на ранок, або краще за все вранці. Розбили половинку вранці і половинку ампулки на вечір. Так вона використовується. Тобто одна ампула йде в день на два рази, вранці і ввечері. Це ясно, я думаю. Ну, можна зараз спробувати трошки її відкрити, якісь там краплі, трошечки нанести на руку, спробувати. Вона ось так перетікає, перетікає, і можете бачити, так, вона крапає. Ось бачите, вона крапає. Крапля така. Вона доволі таки така масненька, знаєте, вона не дуже рідка така, вона, ну як, бачите, така в неї консистенція, вона як більш масна така, як трошечки нагадує масло нутрі 6, це наші всі ці масла, ну, H+, але не така, аромату вона не має ніякого практично, вона нейтральний аромат, нейтральний, вона аромату практично не має. Дуже гарна річ. Я буду сьогодні використовувати її ввечері, а завтра половину вранці. Так, і ось таким чином ми можемо бачити, ось так вона, бачите, так вона випадає. Все, ось вона випала. Ось. Це та половинка, ця частинка верхня її, дуже обережно, щоб не порізатись. Ця частинка, вона йде ось так, це піде вже, як кажуть, на виброс. Ну, хай вона поки що буде тут. Таким чином ми отримуємо ось такі дві часточки, да, з цієї ампули. Сама ампула з з дозатором, закривається вона з кришечкою, і ця, то, що ми її відірвали, ну, від'єднали від ампули, це буде вибрасується. Ну, викинемо. Це ми викидаємо. Так, тепер, значить, вже тоді назад ми її не кладемо, тут залишилось ось так. Ми їх складаємо просто і прибираємо до наступного разу, до наступного застосування, скажімо так. Трошки треба було її ось так, ці заважають, ці штуки заважають. Так, і тут, як завжди, у нас іде інструкція. Тобто до всіх наших препаратів, особливо до таких до сильно діючих, до таких, які мають, ну, доволі таку виражену дію, у нас до них до всіх іде ось така інструкція. Йдуть такі інструкції такими от книжечками, вони розвертаються тут всіми мовами світу майже, де присутній Oriflame. Все це дуже ретельно, дуже добре розповідається, вказано, і ми можемо це прочитати, передивитись і мати собі інформацію найбільш точну. Тепер ще ось така річ. Ну, масочка для ніг. Маска для ніг. Зараз я її відкривати, звісно, не буду. Ми на сайті можете подивитися, вона також така густа, вона так, знаєте, як так по відчуттям, вона таки доволі така, ну, така масна, жирна, така навіть така важка маска. Тобто її вистачає раза, ну, хто як наносить, хто наносить щедро дуже, то вистачить раза на 3 може. А так, хто потроху, то можна разів на 4-5 розділити. Але дивіться, її треба дуже ретельно підвертати, ось так, дуже ретельно закрити чимось і десь в холодильнику внизу тримати, там, де нема у вас таких особливих продуктів. Ну, може, я знаю, може ви десь якісь ліки тримаєте в холодильнику, ті, які треба тримати в холодильнику, внизу десь. То ви кладете спокійно його, завертаєте дуже в плотний пакет і туди десь на саме дно, щоб воно у вас було, щоб діти не достали, ну, таке інше, знаєте, бо діти є діти, щоб мало ли, особливо дуже малі, щоб не дістали. Ну, а це маска Everyday, Feet Up Everyday Nourishing Foot Mask. Тобто це маска для ніг, для кожного дня буквально написано Foot Mask. Ножна маска, маска для ніг. Маска, ножна, переклад такий йде foot, нога, нога, ноги і маска. Ну, маска є маска. Я, наприклад, хочу сказати таку річ. Я за ногами слідкую, звісно. Я наношу маски, в мене є одна зволожуюча, її більше, і на ніч, але більше в день, бо вона легенька, вона не липка. І є такий, як крем-маска в мене ще для ніг, він такий, як поживна, вона така жирна, масна, як завжди на ніч я її надіваю. А потім надіваю такі, ну, хто бачив, в магазинах у нас продаються такі, як підсидники колись називали, да? Є такі, як полуносочки, такі як полушкарпеточки називаються. Ну, у нас, наприклад, тут фірма Puma, у нас магазин тут є Deutschmann, такий гарний магазин, дуже німецьких товарів, і там є тільки виключно Справжній німецький товар, без підробок. І там є в таких дуже гарних упаковочках продаються ці, ну так, полушкарпетки, як я називаю, ну, підслідники колись я називала так. Їх можна вдягати під спортивне взуття, можна вдягати під якесь літнє взуття, таке більш-менш закрите, ну, для того, щоб нове взуття не натирало ноги. То вони дуже тоненькі, я їх використовую дуже добре, якраз для того, щоб цей жирний такий крем нічний наносити, а потім вдягаю їх і лягаю спати. От, а вранці воно все вібралося, майже на шкарпетках нічого, на цих, на половинчатих <laughs> нічого нема, а все воно вібралося ноги. Але влітку, коли ми носимо більш відкрите взуття, нам треба робити маски для ніг. Саме ось такі маски, вони дуже добре впливають на шкіру стопи, вона не тріскається, вона, ну, не має такого непривабливого вигляду, вона не лущиться. Ну, тобто дуже гарна річ, дуже рекомендую. Я собі маску буду робити сьогодні буквально після душу, ввечері можна прийняти і нанести масочку, надіти ті ж самі носки, такі шкарпетки буде добре. Тепер ще ось така річ, це я взяла для члена своєї сім'ї, ось таку річ. Pure Skin, це для молодих, для того, щоб не було від прищів. Ну, тобто гель, такий він гель прозорий, тут нічого такого цікавого дуже нема, але просто гель. Ну, бачите, так, крапля така, ось таку він має консистенцію, така сльозка, таке прозоре, гарне таке створіннячко, як кажуть, виробництво таке в нього таке вироблене дуже гарно, прозорий, він не має, майже не має аромату, трошки такий має якийсь саліцилка. Ну, тобто тут явно йде саліцилова кислота, тому що треба підсушувати. Це таке, знаєте, як кажуть, на 48 годин дії, 48 годин дії, тобто за 2 доби і прищики якісь ці утворення повинні всі пощезнути. Ну, тобто добре приміняти. Тепер я ще хочу вам показати ось таку річ. Я взяла собі 5, я вам казала колись, може хтось пам'ятає, в мене було відео, там ще, да, взимку ще десь при кінці зими, я розповідала, як я ось ці міні-спреї, пусті флакончики, які розбираються, є деякі не розбираються, а більшість розбирається. Як я і виходжу з положення. Ця нова туалетна вода, яку я рекламувала в минулому відео, там, значить, дві їх, да, було, у нас там було Sweetheart Rose, тобто мила серцю троянда, а друга називалась Queen Iris, тобто Drama Queen Iris, королевський драматичний ірис. Ну, в общем, не знаю, як дословно, буквально так. І ось я саме його взяла, той такий трояндовий аромат, він мені дуже віддає оцею болгарською трояндою маслом. Пам'ятаєте, було таке масло в маленьких капсулах, ще дуже давно ще було, вже ми вже довчались, десь універ закінчували, але ще воно З великим трудом нам дуже хотілося його роздобути, бо це ще совдеповський пережиток був. Ось на таких картонках було трояндове масло, Болгарія виробляла. У них троянди, вони скрізь їх пхають. І у них варення трояндове я брала, їла свого часу, і все в них трояндове, ці води туалетні, і трояндове масло. Ось та якраз Sweetheart Rose, та водичка мені, знаєте, таке, прямо таки пре трояндою такою болгарською, цим маслом. Мені не дуже сподобалось, але це на любителя. А ось це саме Queen Drama Iris, це мені сподобалось. Та фіолетова, я взяла їх. Увага, 5 штук. Ну, просто мені всі дуже повний, щоб воно десь там щось не порвало. Коротше, 5 штук я собі купила. Що я хочу вам розповісти? Зараз я буду при вас переливати. Коротше, оцей флакон повний, ну тут десь 7-8 мл, ну 7,5 десь наливають. Він коштує, повна ціна в каталогі 14,50. 14,50 євро. А я купила собі по 25 їх, да? 0,25 центів. Да? Тобто, якщо я їх купила 5 штук, я заплатила євро 25. Він буде не повний, зараз я перелью, але мені достатньо. У мене дуже багато туалетних вод, багато парфумів, багато всього, але мені дуже захотілося цю новинку, і щоб не брати його за повну ціну, там навіть зі скидкою він десь 24-23 у нас тут, по-моєму, йде євро. Це дуже багато. Перший раз і така невеличка зовсім скидка. А ціна його, ну, занадто мені, я не люблю за такі прості речі, за таку просту туалетну воду віддавати такі гроші. Тому я роблю ось так. Дивіться, я вам вже казала. Я беру ось цей флакон, я його розбираю. Просто банально ось так роздираю його. Зараз. Бачите? Все, я його розідрала. Ось так. Бачите, я його розібрала. А тепер я сюди буду переливати ті всі 5, 5, в мене тут ось їх 5, бачите, 5 штучок. Зараз я буду їх по одному переливати сюди, прямо при вас, щоб ви знали, що я дійсно таке роблю і що мені це подобається. Так, один, раз, бачите, два, бачите, ось уже є один, два, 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 три, третій. Тільки так дивіться, щоб він вам не перекривав, повітря не виходить з флакона і виходить так, що він може розлитись вам. Так, трошки капну, то нічого. Так. Так.
Чотири. Може, я так швидю, звісно, дуже спішу, але мені не хочеться затягувати відео, але я обіцяла колись вам показати сам процес, як я їх переливаю. То я вам показую, як я їх переливаю, як вони в мене вміщаються сюди. Так, ось так. Ну, десь половинка буде. Трошки там розлила, прокапала. Але я ж кажу, мені просто як на пробу підійде, не підійде, та то ладно. Ну, взяти великий флакон повнорозмірний одразу, заплатити за нього 23 євро, або навіть там 22 з лишнім, ну, це дуже занадто вже. Для мене це занадто, я таке не люблю. А може, він мені не підійде, може, я його спробувала так в маленькому пробничку, він мені нічого, ну, десь половинка, да. Половинка. А можна взяти повністю 8 або навіть 10. 10 цих штучок, це вам буде 2,50. Зрівняйте 2,50 євро або 14,50 повна ціна. Різниця є? Я думаю, є. Потім я його ось так закриваю, просто банально так. Раз, бачите? І він закрився. Все. Він не протикає, він не капає, з нього не тече. Все добре. І тепер я можу його сміливо наносити на себе. Отак. Ну, пахне непогано. Бачите? Бачите? О, навіть на тюльпани трошки попав. У мене будуть драма Queen Iris тюльпан. <laughs> Тюльпанус, Ірис, тюльпанус. Тобто десь виходить половина флакончика. Ось така половина флакона мені достатньо для того, щоб розібратися в ароматі. А потім що я роблю? Коли я цей аромат розпробувала, я його поносила на собі. На протязі дня, зараз ввечері, ну трошки я піду в душ, я змию, але зранку нанесу, на протязі дня я його ношу і намагаюсь ну як, для себе вичислити, підходить він мені або не підходить, наскільки він стійкий або зовсім не стійкий, як він, цей аромат, на повітрі на свіжому, коли на себе наносиш, виходиш на свіже повітря, так можна спробувати і, як кажуть, ну, роздивитись, спробувати цей аромат, як він на свіжому повітрі. Тобто з усіх боків я його покручу, цей аромат, розпробую, роздивлюсь, рознюхаю. І тільки потім, коли буде дуже велика знижка, я спокійно собі придбаю повнорозмірний флакон. Я вам раджу робити те саме. Ваше діло приміняти мої всі якісь невеличкі такі, це мій особистий досвід. Я ні в кого це не піддивилася, ні в кого це не побачила. Я це все приміняю і роблю сама. Я так уже робила не один раз, тому я вам показую, розказую, як роблю я, для того, щоб взяти повнорозмірний флакон і витратити значні кошти, то перед тим я беру ось такі пробники і роблю ось такий тест-драйв новому аромату. Аромати абсолютно нові ці два, я їх ще не знаю, тому я, але судячи з того, що я зараз відчуваю, Аромат дуже гарний, ну, непоганий, але яка в нього стійкість? Наскільки він тримається на шкірі, на волосі, на одежі, на одязі, це все треба перевіряти. Я тільки перевіряю, я експериментую все на собі, я перевіряю, я дивлюся, я намагаюсь, ну, повністю його протестити на собі, а потім тільки вам розповідаю. Ну, я про те, що його, як протестити його намагаюсь, і потім я вам розповім, стійкий він або зовсім не стійкий. Буду казати про аромати в якомусь відео. Я вам обов'язково розкажу про цей аромат, наскільки мені цей мій такий вдався експеримент, як завжди, з маленькими пробничками, які я переливаю в міні-спрей для сумочки. І ще ось такий крем, бачите, такий крем, така кришка гарна. У нас, знов-таки, це був набір мило і такий Beautiful Hand Cream, звичайний крем для рук. Ось такий. Beautiful Hand Cream, звичайний крем для рук. Цей крем для рук, до речі, також у нього аромат троянд. Так що той, хто буде собі, такий має рожевий, злегка рожевий колір, дуже гарний. І аромат має рожевий. Але тут троянда така, знаєте, троянда дуже така легка, я б сказала. Ну, дуже гарний, я скажу вам, крем. Такий густий, густий, він жирний, такий прям і зволожує одночасно. Ну, дуже гарний, ви знаєте, і аромат у нього такий. Я брала собі мило, але крему тоді не було, на жаль. І тепер я взяла собі крем, мило у мене десь там є. Ну, я думаю, буду користуватись. Як завжди, це моя мулька, ви знаєте, моя така позиція, як кажуть, косметологічна в застосуванні. Я вам багато разів нагадувала, що я беру мило ароматне таке парфумоване, і до нього одразу, якщо є крем, іде до пари, я обов'язково беру ще й крем. Тому що я обожнюю вимити руки і таким же ароматом, як і мило, нанести крем. Клас. Прям такий гарний. Я думала, він такий дешевий, простенький, такий недорогий. Думала, що він не буде мати такий вже аромат. Парфумований крем, але я думала, що аромата такого не буде. Він навіть не парфумований, просто йде крем для рук. Ну, просто крем для рук іде, просто він має аромат троянди. Дуже гарний крем, дуже гарний аромат троянди. Я вам всім рекомендую. Ось такий beautiful. Beautiful, прекрасний, превосходний, причудовий. Ну, тобто так. Ну, що я хочу сказати? Все подивились, про все розповіла. В наступному відео я сама вже не пам'ятаю, а там у мене будуть новинки, ці бронзатори. Але я не брала, як і казала в минулому відео, що я не брала собі цей бронзатор дуже темний для коректор, як коректор для обличчя, як сказати, ну, для контурування, як для контурінгу бронзатор. То я не брала в тюбіку, а тільки пудру таку, яка імітує легкий такий загар бронзовий. Там є така дуже темна і така набагато натуральна, більш світліша бронза.
І кисті щіточки не було, нема тут досі її в продажу, то я своєю кистю кабуки буду наносити. Ну, даже прямо, може навіть в прямому ефірі, як кажуть, <laughs> під час запису свого чергового відеоролика на огляд продукції нашої Oriflame, я вам ту нову продукцію продемонструю. Візьму кисть, візьму ту пудру, на обличчя на таке біле, як завжди, у мене таке світле, дуже біла шкіра, і на половину обличчя нанесемо, я буду наносити темний, це темну пудру, а друга сторона буде спочатку така, ну, біла, щоб ви могли зрівняти, наскільки вона темна, або наскільки вона світла, та пудра Giordani Gold з ароматом Giordani Gold Essence. Пудри дві різного кольору, потім цей коректуючий бронзатор в кремі такий в тюбіку. Це все іде з ароматом Giordani Gold Essenza. Тобто це іде як набором можна зібрати такий гарний набір, у кого якісь є такі юбіляри або день народження у когось таке доволі така, може 20 років подружки, у вас 25, так, 30 років. Тобто на такі більш-менш юбілейні дати, такий гарний набір, можна і така косметичка в нас з трояндами, ви знаєте, я Giordani Gold дуже гарна, з піонами. Туди покласти можна цю пудру, яка по кольору підходить подрузі, можна покласти щітку, якщо є вона у нас там в продажу. Можна покласти, навіть якщо вона смаглява подруга, можна покласти цей коректор, коректуючий цей бронзатор в тюбіку рідкий. І можна покласти Giordani Gold Essence, до речі, зараз вона дуже на великій знижці йде парфум. Це була вода парфумова, тепер це парфум. Повноправний, дійсний парфум. Тобто буде дуже гарний дарунок. Ну так. До наступного відео чекаємо на новинки. Будемо робити обзор на новинки, будемо наносити в кадрі половину обличчя, робити таку засмаглу мулатку, а половину білу таку шкіру залишимо. Ну все, для зразка. Всього доброго, до наступного відео. Бажаю всього доброго. Тримаємося, бо ми того варті. Всього доброго. До побачення. Au revoir.